Слава Україні! В етері п'ять хвилин на головне. У Донецьку вибухнуло авто колаборанта, екс-начальника Оленівської колонії. Про заяви Трампа щодо України в останніх інтерв'ю та у Д Т П на Хмельниччині загинуло подружжя. Далі про ці та інші події розповім детальніше. Минулого тижня ворог завдав по Україні дев'ятсот авіаційних ударів. Президент України повідомив, що протягом тижня ворог систематично атакував країну, випустивши понад чотириста дронів, майже п'ятсот керованих авіабомб та близько двадцяти ракет. У Донецьку вибухнуло авто екс-начальника Оленівської колонії. Факт вибуху підтвердили й у слідчому комітеті Р Ф. За його даними, постраждали двоє місцевих жителів, їхніх імен не називали. The Insider повідомляє, що в авто перебував колаборант Сергій Євсюков і його дружина. Чоловік під час вибуху загинув, а жінці відірвало ногу. Нагадаю, Євсюкову заочно оголошено підозру у жорстокому поводженні із військовополоненими. Він керував колонією, коли в ніч на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року російські війська влаштували там теракт, убивши понад п'ятдесят українських військовополонених. В інтерв'ю New York Post новообраний президент С Ш А Трамп заявив, що розробляє концепцію того, як покласти край цій безглуздій війні. Також Дональд Трамп зазначив, пряма мова, Зеленський хоче укласти мир, ми не обговорювали деталі. Він думає, що настав час, і Путін повинен думати, що настав час, тому що він програв. Коли ви втрачаєте сімсот тисяч людей, настав час. В іншому своєму інтерв'ю Дональд Трамп заявив, що Україна, можливо, вже не отримає стільки військової допомоги від С Ш А, коли він повернеться до влади. Також підкреслив, що за його президентства С Ш А не триматимуться за НАТО, якщо інші країни-члени не виділятимуть на альянс більше коштів. У Д Т П на Хмельниччині загинуло подружжя. У поліції області повідомляють, що дорожня транспортна пригода сталася вчора, восьмого грудня, близько сімнадцятої чотирнадцять на автодорозі сполученням Житомир-Чернівці поблизу села Воробіївка, що на Дунаєвеччині. шістдесятидев'ятирічний житель міста Дунаївці, керуючи автомобілем «Фіат», допустив наїзд на подружжя пенсіонерів сімдесят п'ять та сімдесят шість років, які в цей час переходили дорогу. Пішоходи загинули на місці події. Слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає до десяти років ув'язнення.
Під час пожежі загинув чоловік. сьомого грудня об одинадцятій нуль дев'ять до служби порятунку надійшло повідомлення, що у селі Лісові Гринівці Хмельницького району горить житловий будинок. Вогнеборці ліквідували пожежу площею п'ятдесят квадратних метрів, але, на жаль, на місці події під час гасіння пожежі надзвичайники виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження. Ймовірна причина займання – необережність під час куріння. Може бути гучно. Сьогодні у межах Хмельницької міської територіальної громади заплановані військові навчання. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Крім того, із дванадцятої до п'ятнадцятої години планується знищення вибухонебезпечних предметів на колишньому військовому полігоні у місті Старокостянтинів Хмельницького району. Зберігайте спокій та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Різдвяне диво відбудеться у грудні в Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. Регіональний етнофестиваль колядок, щедрівок, різдвяних пісень запланований на вісімнадцяте число. До участі в етнофестивалі «Різдвяне диво» запрошуються вокально-хорові, фольклорні та фольклорно-етнографічні колективи, солісти із, а власне, творами. Це і колядки, і щедрівки, і різдвяні пісні, і фрагменти обрядів. Заявки приймаються до тринадцятого грудня. Плекати та зберігати українську культуру та традиції саме сьогодні як ніколи важливо. Тоді, коли ворог прагне знищити нашу націю та ідентичність, маємо навпаки ставати сильнішими та україноцентричними. Історія, мова та культура – це те, що формує нас, робить нас українцями. До зустрічі в етері.